Миру всім! Ісус прийшов, щоб дати нам просвіщення. Люди спорять, осуджують, завидують, гордяться, і за цим всім стоїть дьявол, клеветник, сатана, який противиться. Є два царства. Одне царство Бога, яке рухається в любві, в ученичестві, в Слові Божому, а друге царство сатани, яке рухається в обольщенні, в осудженнях, в плітках, в релігіях, в обрядах, в ритуалах, щоб задурманити, обольстити людину. Ісус відкриває духовний світ і показує, де Дух Божий, а де злий дух. Ісус сказав, що якщо ви живете як злодії, то у вас буде жити злий дух, а не Святий Дух. Якщо Бог прийшов у наше життя, то тоді ми маємо світлий разум і маємо Дух Божий. А якщо черті прийшли, то тоді в нас злий дух. І тому ми повинні жити по духу і виконувати волю.